Всім привіт! У нас спустився дощ, і ми приїхали в магазин загублених посилок.
Ай-ай!
Чоловік привіз під самі двері. Зараз будемо бігти. Емілі, давай, раз, два, три, побігли. Ах.
Давай скорее!
І вже тут посилок немає, напевно, вже тільки одяг. Ну, є дуже мало посилок, дуже багато людей. Так, будемо щось шукати. Ось вакуумні ці є. Вакуумні, як вони називаються, банки. Прикольно. Ось для спорту. Оце класні. М, Для... А, це якийсь набор робить з смолою.
Я хочу набор.
Бутилочка, міні-пилосос, але мені здається, його вже він, напевно, не робочий. Ось блузка така жіноча ікс ель.
Я хочу такой.
Така сумка. Еді вже тут знайшов якусь собачку. Випрашує обув. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, по п'ять вроді. Ось такі. О, клас, набор. Це железні чи... А, це пластик.
Пожалуйста.
Пластик як, е...
Пожалуйста.
як железні.
Пожалуйста.
Також обув. Толстовка ось така. Що тут написано?
Мам, а ты хочешь такой? Мама, ты хочешь такой?
Ні, Еді. А, це, це, кстати, класно. Арома е, ця, туди масло. І водичку, і воно прикольна річ. А тут каструлька. Каструля без... Ой, не каструлька, це сковорідка без ручки, нема ручки. Ось така кепка. Амелі, дось ідемо.
Я хочу это.
Фонарик. Так багато людей сьогодні. Ой, які сандалі прикольні.
Мама, это. Пожалуйста. А я хочу
Так, а це мікрофон. Мік- Мікрофон мені потрібно, я не знаю.
Ой.
Подивлюсь, немає інтернету, у нас великий дощ і немає інтернету. Треба подивитися, зараз цей залишу.
Хочу сказать, что мама, знаешь, что это?
Це не знаю, що за річ. Мить кіс... кісточки.
Мама, хочу.
Джинси. Еді, не, не рви, син.
Так багато людей. Вже давно не було так багато. Давай. Аді, Емілі, йди.
Она очень милая.
Це вже достали звідси.
Она очень милая.
А це дуже часто, кстати, попадається. За п'ять собі купив. О, курточка. Скільки вона коштувала? ікс ес? А, вона десять на скидки, це з Walmart. Не з Walmart, а з тут близько, по сусідству Target.
Пожалуйста.
Еді, подивимося.
Ну, пожалуйста.
Так, тапочки. Такі легкі, кстати, тапочки.
Пойдем. Я не хочу тебя. Ты должен.
Ого, сорок треті жіночі тапки. Це на пляж. Розлітайка. Симпатично.
И главное, как они делают. Они знают, что делают.
Це щось здорове.
Вони,
Багато таких капелюхів.
вони смотрят, что люди делают правильно.
Диви, Емілі, поміряй. Рубашка. Кстати, голуба непогана.
Мам, ну можно?
Ролтер.
Ну можно? Мы не найдем, купим эту собачку.
Ролтер.
Если можно, мы купим эту собачку.
Так, це що у нас? Хорошо, Еді.
Если мы найдем.
Ну що це таке? Термос? Щось так запечатане, не? Батер. Щось не зрозуміло, що це таке. Бутилка. Багато бутилок таких. Ось ще одна.
Я буду его носить, чтобы если мы ничего не найдем и потеряем это.
Футболочка. Хорошо, Еді.
Будем уже носить. И вместе найдем.
Йдемо далі. Ем...
Ты купишь, как тебе мороженое не купить?
Знову тапочки. Великі розміри, сорок другий. Якась фата чи що це?
Это спонжики. Ну, вот.
Щось таке, як свадібне плаття.
Это спонжик. Ну, вот, вы.
А це на дівочку таке. Така красота.
О, я хочу такое.
Крабік гарний, да?
Типа вот так.
Диви, який крабік, да?
Бюстгальтер. О, сьогодні дуже класні речі. Органайзер такий. Щось він там уже трошки зламався, ну нічого. Ого, які штани. Це скільки тут? три ікс ель. Мені здається, тут десять ікс ель. Це залізе наша вся родина сюди в ці штани. Тарілки.
Малюнки.
Ракетка. Ой. Стоїть ціна нуль. За нуль навіть ніхто не забрав.
Почекай. I'm a master.
Для спорту.
I'm a master.
Так, пішла я далі, бо чоловік чекає. Носки.
Картина.
Емі, може собі щось знайдеш, одяг якийсь. Подивися.
Я не знаю. Я видела наборы украшений.
Ні, дать одяг.
Окей. Окей.
Тапки. Пазли.
А если мне понравится одяг?
О, картини світяться.
А если мне понравится одяг?
Гори такі. Тут можна подивитися, да?
А если мне не понравится одяг?
Ось.
А я, я хочу вот это.
Це вже щось розпалося.
Oh, that's cute. Look at that. Why do those look like personal things? Like,
Сумки.
Sophia, Horace, and Silas.
Yeah, it sounds like a uh, animals that are already.
Did you see this? But it's like
О, це класно. Таке вона маленька. Да, на десять років. Я Ем- Емілі вже якось купувала. Так, це не, мені не підходить.
Эта собачка тоже милая.
А ні, це про Макса, у мене просто плюс.
Собачка милая. Милый, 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 милый.
Вона нова ця чи ні? Якось одного разу було популярне в інтернеті, я бачила.
Тише. Это хватит так делать. Мама. Мне понравится одяг.
Купиш морозиво.
Мама.
Ну, я хочу все.
Ще бутилка, набор Емілі десь не треба. Набор трусів.
Я надо маме игрушку пива. Можно, мам?
Зеркало.
Для собак. Можно? Можно, мама?
Що, гарне зеркало. Його ціна була вісім. Ось такий переходник. Тут нема ціни десять. Нам треба, можливо, купити такий.
Ты хотела бы вот такое?
Він коштував десять. Це не пойму, що таке.
Какие вещи?
Ой, диви, який гарний коврик. Треба кудись мені, може, якась сумочка є б туди положити.
Какие вещи?
О, сандалі на Емілі.
Baby, она. Я не
Це, напевно, на матрасник. Якась флешка. Так, іду далі. О, знов. Щось сьогодні все-таки хочеться багато чого купити. Ідемо, Емка, сюди. Ось духи.
Бобик, я тебя люблю.
Нема інтернету подивитися, що за духи. Парфум. Як вони пахнуть. Їх тут багато-багато. Тут уже хтось розібрав, розірвав. Щоб були відкриті, щоб їх понюхати, як вони пахнуть. Це щось уже забрали. Олівс. О, знов мікрофон.
This, ням-ням.
Сапожки ковбойські. Знову тапочки, щоб був мій розмір, я взяла собі, такі мені подобаються.
Ой, это глаза тема.
Ось які часи. І тут часи. Полотенця.
Oh, look.
Стакани, я думала, вони, а вони пластикові.
Kristen Sahar.
Ага, хрестик. О. Вінок.
Lollipop.
Труси які смішні.
Що гарна пляжна сумка.
I saw I do this.
Такі тапочки, такі.
Не хочу.
Емілі собі шубку знайшла, сховай пузик. Гарна.
Не хочу.
Також якісь духи, напевно. Ромас, Ромас. Не відкривається.
Anything what? Here it is. Here it is with the with the uh one of the logs.
Тапки.
We'll um, we'll compare them and get the best one, okay?